Добрий день! А чи знаєте ви, що кожен одесит чи одеситка щодня говорить на ідиш, вживаючи слова і навіть не знаючи, що вони, можливо, означають? А які це слова? Звісно, їх дуже багато. Наприклад, перше слово малохольний. Ось так одеситка чи одесит говорить про людину, яка є божевільною, не сповна розуму. А на ідиш це означає бути дуже доброю людиною, доброзичливою. А ще ось таке колоритне слово цимес. Що воно означає? На одеській мові це слово означає щось найкраще. А на ідиш це означає солодку страву, яка є дійсно дуже-дуже смачною. А ще ось таке слово нахис. Що воно означає? Означає це слово щастя, бути щасливою людиною. А ще, чи чули ви колись ось таке висловлювання? Прийшли до мене усім кагалом. Кагал. Тобто з ідиш це слово прийшло і означає натовп, безладний натовп. А як же називаються отакі слова, які приходять в мову з інших мов? Як? Звісно, це слова запозичені. А до речі, чи знаєте ви, що ми в нашому місті Одесі вживаємо ще ось такі висловлювання: дерев'яний макінтош або колоритне слово шарлатан? А чому? І що б ці слова означали? А поговоримо про це ми з вами наступного разу. До побачення! Далі буде обов'язково!